10 грудня, середа. В ефірі «Цей день». У студії Назар Кудін. Вітаю. Випуск сьогодні розпочинають такі теми. Незалежно від енергетичної ситуації.
Школи, дитячі садочки, лікарні, ДБСТ і соціальні установи.
70 криворізьких закладів обладнали сонячними електростанціями. Сміливість говорити і діяти.
У Кривому Розі на обліку перебувають 1896 осіб, які підпадають під категорію кривдник.
Сьогодні завершується щорічна кампанія «16 днів проти насильства». Технологічний простір.
Тут можна фантазувати, втілювати свої ідеї.
Інноваційну STEM-лабораторію відкрили у професійному транспортно-металургійному ліцеї. 70 сонячних електростанцій встановили на соціальних закладах та об'єктах критичної інфраструктури Кривого Рогу. Серед таких закладів 78-ма гімназія. Звідти наш сюжет.
У 78-й гімназії навчаються за змішаною системою понад 500 учнів. Цей навчальний заклад нині працює повноцінно без огляду на відключення світла, адже має повний комплекс автономного живлення.
78-ма гімназія в Тернах. Тут повністю замінені радіатори, замінене опалення, новий енергопункт, плюс, що дуже важливо, електростанція на сонячних панелях, плюс інвертор, плюс акумулятор. Тобто цей проєкт вже завершено, і всього у нас встановлено вже 70 таких автономних сонячних електростанцій. Соціальні об'єкти – це школи, дитячі садочки, лікарні, ДБСТ і соціальні установи.
Гібридну сонячну електростанцію у гімназії встановили в межах програми «Криця. Підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького району» у співпраці міста з Великим герцогством Люксембург, компанією «Проман» та агенцією розвитку «Люксдев».
Наразі встановлено 12 фотопанелей, загальна потужність 7 кВт і встановлено на навчальному корпусі, і це забезпечує безперервний освітній процес під час аварійних чи планових відключень. І дуже важливо для наших педагогічних працівників, що ми маємо доступ До інтернету саме завдячуючи сонячним батареям. Я хочу сказати також, що приблизно ось таку не дуже гарну погоду нам вистачає до 4 годин роботи сонячної батареї і забезпечення навчального процесу. А в більш сприятливі дні були у нас такі до 7 годин.
Енергетична стійкість – один із ключових пріоритетів міст в умовах війни. З початку цього року в межах програми «Криця» встановлено понад півсотні сонячних електростанцій, більше 20 із них у закладах освіти. Дар'я Юськова, Валерій Кожухар, Ігор Притула. Цей день.
Сьогодні завершується акція «16 днів проти насильства». Щороку в Україні фіксують десятки тисяч випадків домашньої агресії. Однак реальні цифри можуть бути набагато більшими, адже постраждалі часто бояться говорити про пережите. Фахівці Криворізького кризового центру розповіли, чому замовчуванням проблему не вирішити. Продовження теми в сюжеті Дар'ї Юськової.
Йому треба було гроші. Я сказала, що в мене мало залишилось тільки до пенсії на хліб і все. А інші продукти там, які є, що можна жити за те, що є.
І у нього була така реакція, так?
І у нього така реакція була. Давай і все, давай і все. А я ж кажу, що в мене немає. І коли я подивилась на ті очі, я злякалась дуже. Я так очі не бачу. Він взяв гроші, пішов.
Життєва історія цієї жінки нелегка. В останні роки вона потерпала від насильства з боку онука. Ділиться, змалечку проблем з дитиною, яка пережила важке випробування долі, смерть своєї матері не було. Проте з часом ситуація кардинально змінилася. Хлопець почав вживати наркотики, а згодом йому поставили діагноз – шизофренія. Цьогоріч, відчувши, що без сторонньої допомоги не обійтися, пенсіонерка звернулася до громадської організації «Мартін Клуб», а згодом потрапила до кризового центру для жінок, постраждалих від насильства в сім'ї. Він працює у Кривому Розі з 2018 року. За цей час допомогу тут отримали більше як 800 жінок та дітей.
Тут психолог працює, це по-перше. По-друге, я прийшла отак, як в чому вискочила, в тому і прибігла. От. Тут умови всі є, тут можна приготувати їжу. От. Тут ставлення дуже добре, тут можна покупатись, чого не можу я вдома собі дозволити. От. Надали продукти, холодильник, все, посуд, все, умови всі, що можна жити.
Подібні історії не поодинокі, зазначають правоохоронці. Просвітницька акція «16 днів проти насильства» сьогодні на фініші. Кривий Ріг традиційно серед активних учасників правозахисної кампанії, мета якої – привернути увагу громадськості до гострої проблеми та запобігти їй.
Працівниками Криворізького районного управління поліції складено 1683 адміністративні протоколи за вчинення домашнього насильства. Також винесено 1772 терміново заборонених приписи стосовно кривдника.
На даний момент у Кривому Розі на обліку перебувають 1896 осіб, які підпадають під категорію кривдник, з якими постійно проводиться профілактична робота. Також вже складено 588 адміністративних протоколів за статтею 173 з позначкою 8 щодо порушень вимог терміново забороненого припису.
І фахівці, і ті, хто постраждав від рук агресора, зазначають, насиллю у будь-якому прояві немає жодного виправдання.
Ми постійно працюємо з закладами освіти, з медичними установами, з громадськими організаціями, влаштовуємо публічні акції щодо інформування населення, щоб вони знали про таке явище, щоб вони про нього не мовчали. При викликах ми постійно пропонуємо жінок помістити до кризового центру для жінок, які постраждали від домашнього насильства, де вже їм надається повний соціальний супровід і юристів, і психологів, і поліції. Всі ми працюємо задля безпеки і нормального функціонування потерпілої особи.
Дар'я Юськова, Назар Просенко. Цей день.
У Криворізькому професійному транспортно-металургійному ліцеї відкрили новий технологічний простір. Інноваційну STEM-лабораторію створили у межах проєкту «Криця. Підтримка відновлення Криворіжжя». Технологічний 3D-хаус бачили наші журналісти. Криворізький транспортно-металургійний ліцей отримав сучасний простір 3D «Криворізький хаус». STEM-лабораторія стала одним з елементів модернізації професійної освіти Криворіжжя у цьому році.
Ми в Кривому Розі зараз інвестуємо не лише в виживання, не лише в інфраструктуру, але й в майбутнє. У створення таких STEM-лабораторій, а ми вже створили їх в місті 21 разом з нашими партнерами, це інвестиції в навчання, інвестиції в дітей, інвестиції в майбутнє, яким потім піднімати економіку України. От ми в чудовому транспортно-металургійному ліцеї, де навчається більш ніж 500 дітей. Створена, як вони її назвали, 3D-хаус. Така STEM-лабораторія, дуже сучасна, де можна отримати надсучасні знання. І тут будуть займатися не лише ліцеїсти, тут буде і гурток, тут будуть приходити і діти з інших навчальних закладів. І це дуже добре, тому що це шлях вперед.
3D-хаус об'єднав робототехніку, автоматизацію, 3D-моделювання, практичну інженерію та проєктну діяльність в одному інтегрованому середовищі, яке постійно пристосоване до потреб ринку сучасних технологій.
Створення нових таких просторів, які надають нові навички, потрібні для сучасного ринку праці, є одним з ключових напрямків нашого проекту.
Крім цього простору, ми вже створили ще кілька в інших навчальних закладах, ще більше буде відкриватись наступними роками. Так само в проєкті на наступний рік заплановано створення просторів, дружніх для дітей, розвиток напрямків ментальної підтримки ментального здоров'я.
Лабораторія передбачає повний цикл проєктування від ідеї до прототипу. Це дозволяє учням розробляти і тестувати власні механічні, електронні та робототехнічні рішення. Здобувачі освіти працюють з повним спектром сучасного обладнання. Створення STEM-лабораторії стало відповіддю на зростаючий попит на практичне опанування учнями автоматизації, робототехніки і технологій 3D-друку. Таке оновлення підвищить конкурентоспроможність ліцею та якість підготовки випускників у ключових для Криворіжжя галузях.
Для 3D-моделювання потрібні потужні комп'ютери. От ми від Криці, ми їх і отримали. Ми отримали дуже багато цікавинок для робототехніки. Це датчики, діоди, конструктори, готові вже набори. Тобто тут можна фантазувати, втілювати свої ідеї, перетворювати ідеї в реальність. Тобто це практична реалізація власних ідей нашої молоді.
3D-хаус працюватиме 5 днів на тиждень, поєднуючи навчальну, проєктну та дозвіллєву діяльність. Лабораторія стане точкою взаємодії ліцею з місцевими підприємствами, IT-компаніями та промисловими партнерами, які зможуть проводити тут воркшопи, тестування рішень та відбір майбутніх фахівців.
У нас з'явилася можливість займатися тим, чим ми любимо. У нас стало більше обладнання, стало більш комп'ютери стали більш мощніші. І зараз, можна сказати, у нас немає преград.
До кінця року у місті планують обладнати ще 4 таких лабораторії. На наступний рік заплановані 3 технологічні простори. Назар Кудін, Ігор Кононенко. Цей день. Програма «Цей день» триває. Далі будуть такі теми. Права людини в сучасному світі.
Під час збройної агресії України, воєнного стану, ці питання, на жаль, стають актуальними як найбільше.
Конференцію в юридичній академії присвятили Міжнародному дню прав людини. Медалі всеукраїнських змагань.
Чемпіонат з кунг-фу санда дав мені немного опыту, уверенности в собі.
Усі 14 криворізьких спортсменів вибороли нагороди національного турніру з кунг-фу саньда. Про права людини в сучасному світі говорили учасники конференції, що відбулась в Одеській юридичній академії. Зібрання присвятили Міжнародному дню прав людини. На заході побувала наша знімальна група.
Сьогодні Міжнародний день прав людини. 77 років тому Генасамблея ООН прийняла загальну декларацію прав людини. Цей документ став основою міжнародної системи захисту прав і свобод та закріпив фундаментальні цінності людства. День прав людини – майже професійне свято для Одеської юридичної академії та привід для проведення традиційної студентської конференції.
Намагаємося нашими студентами, нашими викладачами, які подавали свої доповіді, донести наше бачення розвитку цих подій, цих декларацій, яка затверджена в кожній конституції, в кожній демократичній країні, і розвиток її в нашій державі, як в державі Україна. В теперішній час, особливо під час збройної агресії України, воєнного стану, ці питання, на жаль, стають актуальними як найбільше. Ми намагаємося цим довести до студентів, а також спільноти криворізької спільноти, ці загальні положення прав людини, які донести до кожного громадянина, які мають права. Чим ви зобов'язані, чим підтверджується документально, ці підтверджується законодавчою базою.
2025-й ювілейний рік студентської конференції. Нині вона пройшла у 20-те. В Криворізькій філії юридичного вишу конференція «Права людини в сучасному світі» об'єднала півсотні учасників. Тему права на інформацію в умовах війни досліджувала Надія Артюх.
Ми провели опитування серед 120 громадян з приводу того, як, на їх думку, має правильно подаватись інформація, чи достатньо держава нас повідомляє про все, що відбувається в країні, чи не є право на інформацію достатньо обмеженим. Більшість респондентів все ж таки вважає право на інформацію не таким обмеженим, це близько 60%, і довіряє в цілому джерелам інформації, які предоставляє держава. Деякі обмеження є логічними, на думку громадян, такі як, наприклад, дані щодо пересування військ, щодо того, які підрозділи конкретно діють, в яких напрямках. Тобто ці обмеження громадяни вважають цілком логічними та обґрунтованими.
Гостями та учасниками цьогорічної конференції стали співробітники відділу сприяння роботі регіональних представництв секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Омбудсмен діє незалежно від інших державних органів і посадових осіб в декількох напрямків, серед яких є повернення військовополонених, забезпечення прав дитини та запобігання жорсткому поводженню з особами, які утримуються в місцях несвободи. У квітні цього року за ініціативою Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Лубінця Дмитра Валерійовича відкрита громадська приймальня в місті Кривому Розі, яка знаходиться за адресою місто Кривий Ріг, вулиця Ігоря Новицького, 2, колишня Галатова, куди кожен може звернутися за захистом своїх прав, та інтересів.
Учасники конференції переконані, право на життя, свободу та безпеку сьогодні мають особливе значення для України, яка щодня бореться за їхнє збереження. В наступному році організатори планують провести конференцію на міжнародному рівні. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.
Наш земляк Петро Таніч видав книжку про рідне місто і людей Кривого Рогу. Колишній гірник та медик ділиться, мріяв про це багато років. З автором поспілкувалась Надія Шевченко.
Втілити давню мрію у 84 роки вдалося криворіжцеві Петру Танічу. Він видав книжку есе та поезії «Жива вода». Присвятив її гірникам і металургам Кривбасу та 250-річчю рідного міста. Петра Таніча багато хто знає. Свого часу він працював лікарем у третій міськлікарні. Доля зводила його з цікавими та працьовитими людьми. Про них і написано в книзі.
Я закінчив неповну середню школу. Після неповної середньої школи я поступив до гірничо-рудного технікуму на розробку рудних родовищ. Закінчив його успішно. Рік пропрацював на руднику Дзержинського. Поступив я в Дніпропетровський медичний інститут. Два курси там провчився, перейшов в Запорізький в 1965 році. Там зустрів свою долю. Закінчили ми разом інститут в 69-му году і поїхали працювати в Житомирську область.
Там Петро Таніч працював лікарем бригади швидкої допомоги. Пізніше з дружиною і двома дітьми переїхав до Кривого Рогу. Повернення до рідного міста його так зворушило, що надихнуло на ідею книжки про рідний край і людей, які тут живуть і працюють.
В 2003 році ми відзначали 80-річчя швидкої допомоги Кривого Рогу і 40-річчя підстанції, яка на Пушкіна. Я тоді провів дуже велику роботу. Я там і вірші написав, зібрав більше 500 фотографій старих, від ксерів, тоді тільки ерія ксерокса почалася. От. І практично це моя літературна робота, практично, мабуть, з того і почалася. Онук мій на моє 84-річчя написав мені великого вірша, він тут.
Автор сподівається, що його книжка буде цікавою землякам-криворіжцям. Надія Шевченко, Єлизавета Гусак. Цей день.
14 медалей різного гатунку вибороли представники спортивного клубу «Тайпан». Представляючи наш регіон, криворіжці взяли участь у чемпіонаті України з кунг-фу саньда та допомогли збірній Дніпропетровської області посісти друге загальнокомандне місце. З призерами турніру поспілкувався Іван Проводов.
Представники професійного бійцівського клубу «Тайпан» тріумфально завершують цьогорічний спортивний сезон. Фінальним акордом став чемпіонат України з кунг-фу саньда. Він проходив у Києві.
Наша команда, как вы сказали, дуже давно готовились.
Наша команда давно готувалась до нього, і в цьому плані нам дуже допоміг чемпіонат України з кікбоксингу К1, що проходив за 2 тижні до цього.
Как так перед этим мы проходили за 2 недели чемпионат Украины по К1, поэтому спортсмены были дуже підготовлены.
Тож спортсмени були добре підготовленими і впевненими у своїх силах. Команда виборола 10 перших місць і 4 других.
10 перших места мы взяли и 4 получилось вторых места.
Навіть жодного третього місця цього разу не було.
Но даже на этот раз третье место не было.
Це були найважчі всеукраїнські змагання від початку тренерської кар'єри, згадує керівник бійцівського клубу «Тайпан». У ніч проти фінального дня чемпіонату столиця пережила масований ракетний удар. Тож такі потрібні години для відпочинку спортсмени провели в укритті. Та це, кажуть бійці, не зламало їхню волю до перемоги.
Цей чемпіонат з кунг-фу санда дав мені немного опиту, увереності в собі. В мене був один суперник, він був хорошим суперником. Ну, я виграв, дякую своєму тренеру Ельчину Джавадову. Благодаря ньому в мене все добре виходить.
У мене було два бої. Перший бій я закінчив достроково, і другий я був зі своїм одноклубником Близнюковим Богданом. Переміг його, і завдяки цьому я здобув перше місце.
Назар Панюшкін 5 років у спорті. Його найбільше досягнення року – перемога на чемпіонаті світу з кунг-фу саньда, який приймала Італія. Аби утримати титул, спортсмен не мав права на помилку і зараз.
Мені поставили там суперника 17-річного. Він був 60-65 кілограмів, я був 55. Це було складно. Ну, я переміг завдяки своєму тренеру. Я планую розвиватися далі до чемпіонату Європи поки один. А потім там, ну, може буде там чемпіонат світу знову в Італії.
З чемпіонату кожен з 14 криворіжців повернувся з медалями. Особливим всеукраїнський вояж став для Костянтина Тесленка. Він отримав титул чемпіона та виконав норматив майстра спорту України.
Константин Тесленко на этом соревновании показала настоящую майстерность.
Костянтин Тесленко на цих змаганнях продемонстрував справжню майстерність. Він ударник, а кунг-фу саньда – мистецтво ударної і кидкової техніки.
Как так мы знаем, что Константин Тесленко ударник, то есть санда – это ударник и бросковая техника.
Втім, його опонент заявився на ці змагання у розділі кунг-фу шуай цзяо, А це вже чиста боротьба.
Победу у него.
І Костя, не маючи достатнього досвіду в цьому стилі, вийшов на татамі, провів два поєдинки і виборов дві перемоги.
Не дивлячись, его соперники давно участвуют в этих стилях, а он первый раз вышел и показал того, что и мы в этом стиле можем хорошо себя рекомендовать.
Тож ми і в цьому стилі можемо себе добре зарекомендувати.
У підсумку вихованці спортклубу «Тайпан», представляючи збірну Дніпропетровської області, вибороли друге загальнокомандне місце. За рахунок більшого представництва учасників перше місце в активі збірної Київщини, а третє у черкащан. Іван Проводов, Ігор Притула. Цей день.
Сьогодні у багатьох регіонах випав сніг. За даними синоптиків, найближчими днями очікується незначне похолодання. Якої погоди чекати в Кривому Розі, розповіли в регіональному центрі з гідрометеорології.
11 грудня в Дніпропетровській області очікується хмарно з проясненням, вночі без істотних опадів, вдень невеликий дощ з мокрим снігом, вночі та у першій половині дня туман, на дорогах місцями ожеледиця, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, температура повітря по області вночі від 2 морозу до 3 тепла, вдень від 2 до 7 градусів тепла. На 12-13 грудня теж очікується хмарна погода, вночі невеликий дощ, 12-го вдень без істотних опадів, а 13-го дощ снігом, південно-західний вітер з переходом на північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря 12 грудня вночі 1-6, вдень 5-10 градусів тепла, а 13 грудня зниження температури протягом доби від 2 морозу до 3 тепла.
На цьому все. У цій студії зустрінемось завтра о звичній порі. Бережіть себе.